Вона також понад 20 років є членкинею партії Єдина Росія. За це нещодавно поплатилась.
Стосовно мене здійснені дуже витончені і сплановані шахрайські дії.
За словами співачки, шахраї представились спецслужбами та переконали її продати квартиру і покласти гроші на безпечний рахунок. Ось так з ФСБшником Путіним поведешся, від нього розуму і наберешся.
За даним фактом порушено кримінальну справу. Я визнана потерпілою, а моя квартира арештована.
Куди насправді пішли гроші? Якщо не знаєте, то почекайте. Я для цього спеціально наберу побільше повітря в груди. На допомогу ЗСУ. Просто аплодисменти.
Який жах?
Який жах? А що не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але це ще не все. В інстаграм-профілі співачки з'явився допис із антивоєнним зверненням і закликом боротися з російським фашизмом. І нібито бажанням путіністки провести решту життя в Одесі. Тролінг вдалий, особливо враховуючи її острах перед незалежною Україною.
Я ніколи не забуду випадок, коли на бульварі одеському ветерана війни, у якого на машині він приїхав на своїй машині, паркувався. У нього був значок День перемоги. Його побили до напівсмерті.
Насправді в Україні Доліну не чекають, а навпаки, з 2023 року вона перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність.
Я підтримала Володимира Володимировича, тому що Крим дійсно наш.
Нещодавно любителька руського міра також потрапила під обмеження ЄС, тож може втратити ще й дві квартирки в Юрмалі. Адже санкції включають заборону на в'їзд до країн Євросоюзу, заморожування активів і обмеження фінансових операцій. І це не все.
А про інші країни якось ну Канада мене ще внесла. Ну і не була я там і не буду, господи.